Дорога мені церква, шлях любові та міжнародна сім'я Христова, всі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія 12, 36, 37. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Христос не каже, як деякі думають, що в день суду Бог запитає нас, ну що ти можеш сказати в своє виправдання, Володя? І на основі того, що я скажу, мене або виправдає, або осудить. Ні, не про це тут мова. Ісус говорить про наше земне життя, про наші земні щоденні слова, про наші земні щоденні рішення, пояснюючи, що як дерево до своїх плодів, так і серце людини до її мови. Наші слова походять із основного джерела та кореня, бо зсередини, із людського серця виходять лихі думки. Від Марка 7:21. По-перше, зауважте, що фразу, перекладену як кожне пусте слово, треба розуміти як кожне безрезультатне слово. Тобто кожне даремне чи порожнє сказане слово, кожного порушену обіцянку, кожне нещире висловлення тощо. По-друге, зауважте, що в єврейському мисленні існує зв'язок між називанням та існуванням, а єврейське слово «давар», яке зазвичай перекладається як слово, також може означати річ. Це свідчить про те, що наші слова визначають реальність, звичайно, не в абсолютному значенні, а з точки зору нашої позиції та ставлення. І за це ми несемо відповідальність перед Господом. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його, від Луки 6:45. Наш внутрішній мотив визначає наше мислення, яке у свою чергу впливає на те, як ми діємо та використовуємо слова. Оскільки наші слова виражають наші думки, Ісус хоче, щоб ми визначилися або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається, бо дерево з плоду, Матфія 12:33. Джон Парсонс застерігає, попереджає, наше спасіння ґрунтується на визначенні правди, і тому ми повинні бути впевнені, що використовуємо спілкування як засіб вираження любові та Божої благодаті. Апостол Павло попереджає, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. До Колосян 4:6. Рідні мої у Христі, прислухайтесь до слів свого серця і зрозумійте, що те, що є вашим внутрішнім скарбом, це і є речі, що прямо зараз визначають хід вашого життя. Кожне наше слово досягає найвищих місць небес, відлунює там. Тому цар Давид застерігає нас: свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Псалом 34, 13, 14. Наші думки і слова видихають дихання Боже, дане кожному із нас. У дуже реальному значенні вони служать молитвами, які ми постійно промовляємо, і нехай приємно буде нашому милостивому і довготерпеливому Господу відповісти на крик нашого серця. Нехай будуть із волі Твої слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеля моя і мій Спасителю. Амінь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать і ще за один день життя, ще за нові можливості, Господи, бути людьми Царства Твого і служити на розширення Твого Царства. Тому здаємось в Твої руки, допоможи. Ми потребуємо, Господи, Твоєї допомоги, Твоєї ласки, Твоєї милості, Твого направлення. Будь з нами. Також я прошу Тебе, Господи, по-особливому. Благослови Україну перемогою, благослови миром, благослови пробудженням. В ім'я Ісуса. Амінь.